Вітаю! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії «Бриз. ФЛОТ за тиждень». Для України дві тисячі одинадцятий рік був напруженим, однак загалом успішним. Про це сказав президент України Віктор Янукович під час традиційної зустрічі з керівниками дипломатичних представництв і міжнародних організацій. Глава держави підкреслив, що наполегливу реалізацію стратегії комплексних внутрішніх реформ було продовжено в усіх без винятку сферах життя країни. Віктор Янукович також підкреслив, що цього року вдалося започаткувати вкрай необхідну пенсійну реформу, триває реформування судової системи та кримінальної юстиції. Особлива увага приділяється боротьбі з корупцією. Цього року почав діяти новий закон про протидію корупції. Затверджено національну антикорупційну стратегію на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки, зазначив президент. Президент України наголошує на важливості модернізації міліції до європейського рівня. Про це глава держави сказав, виступаючи на урочистостях з нагоди Дня міліції, який відзначається щорічно двадцятого грудня. За його словами, стратегічною метою реформи є поетапне перетворення ем ве ес у правоохоронне відомство європейського зразка, що стоїть на охороні права, честі, гідності та законних інтересів громадян і держави. Президент окремо відзначив необхідність якісно нового підходу до організації роботи досудового слідства, забезпечення реальної процесуальної незалежності слідчих. шістнадцятого грудня у клубі Кабінету міністрів України відбулася пряма телефонна лінія за участю міністра оборони України Михайла Єжеля. Главі оборонного відомства протягом двох годин ставили запитання щодо життєдіяльності Збройних сил України. Просили надати допомогу у розв'язанні особистих питань понад двадцять громадян України, більшість із яких дійсні і колишні військовослужбовці. Під час брифінгу перед початком прямої телефонної лінії міністр оборони підбив підсумки діяльності Збройних сил України у дві тисячі одинадцятому році. За його словами, сьогодні країна може пишатися, що у складних умовах наші льотчики на літаках Іл сімдесят шість двічі здійснили евакуацію українських громадян із Лівії. Похід великого десантного корабля Костянтин Ольшанський у непростих умовах також був виконаний з честю, підкреслив Михайло Єжель. Міністр оборони України Михайло Єжель підписав наказ про встановлення Дня спеціаліста військово-соціального управління Збройних сил України, який відзначатиметься щороку тридцятого січня. Наказом передбачається врегулювати питання щорічного відзначення досягнутих показників у наполегливій службі військовослужбовців і роботі працівників органів виховної та соціально-психологічної роботи Збройних сил. Реалізація наказу сприятиме підвищенню ефективності та результативності службової діяльності посадових осіб органів виховної та соціально-психологічної роботи усіх рівнів.
чотирнадцятого грудня в Україні вшановували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Цей день встановлено в Україні згідно з указом президента України від десятого листопада дві тисячі шостого року з метою гідного відзначення мужності, самовідданості і високого професіоналізму учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У своєму зверненні президент України заявив, що із розумінням ставиться до вимог ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи. На його думку, далеко не все зроблено для того, щоб ліквідатори катастрофи нині мали гідне життя і умови для охорони здоров'я. Віктор Янукович пообіцяв докладати усіх зусиль для виправлення ситуації. З нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у населених пунктах всієї держави пройшли урочисті заходи, активну участь у яких брали військовослужбовці Збройних сил України. Представники Севастопольської громадської організації «Чорнобильці України» також щороку зустрічаються, щоб вшанувати пам'ять своїх товаришів, які не пожаліли власного життя заради спасіння мільйонів людей на планеті. Далі наш кореспондент Владислава Зелінська.
Пам'ятні заходи традиційно розпочалися з панахиди за загиблими учасниками ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС у Свято-Володимирському соборі на центральній гірці міста. Провів скорботний молебень благочинний Севастопольського округу отець Сергій.
Те последствия, которые сказываются на здоровье ликвидаторов Чернобыльской аварии, Чернобыльской катастрофы, они будут продолжаться еще долгие годы. И эти последствия будут продолжаться не только в самих ликвидаторах, но будут продолжаться еще в их потомках. Почему важна память? Потому что у Бога нет мертвых, у Бога все живы. Наш Бог не есть мертвых, но есть Бог живых. И мы, помня о каждом человеке, который свою душу, свою жизнь, самое дорогое, ведь жизнь — это самое дорогое, что дал Бог, приносит, добровольно приносит для того, чтобы мы сейчас здесь находились, для того, чтобы мы радовались солнцу, радовались этой прекрасной погоде, радовались жизни, продолжали свой род. Вот для этого они на алтарь Отечества, на алтарь принесли свою жизнь. Но знаете, я твердо верю, что Господь помилует каждого из них, потому что они совершили подвиг, который превышает любой подвиг, возможно, совершаемый человеком. Ведь Господь сказал, что нет подвига выше, чем свою душу, свою жизнь принести за други свои. Они действительно выполнили эту заповедь Божью. Они выполнили заповедь, превышающую заповедь любви. Это высочайшая любовь человека к Богу и к человеку. Поэтому сегодня мы, собравшись в Свято-Владимирском соборе, вспоминали Молились о том, чтобы Господь помиловал их и чтобы Господь дал здравие тем людям, тем чернобыльцам, которые живут, которые не являются носителями той истины, которая, к сожалению, страшной истины, которая случилась в тысяча девятьсот восемьдесят шестом году.
Після панахиди усі вирушили до скверу Бузіна, де біля пам'ятного знаку ліквідаторам та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи та інших ядерних аварій відбувся скорботний мітинг пам'яті. На заході були присутні представники влади міста, двох флотів, силових структур, ветеранських організацій та, звичайно ж, самі ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС та їх рідні.
Сегодня особенный день на всей территории Украины. Он особенный и для нашего любимого города. Сегодня все прогрессивное человечество вспоминает те события, которые произошли в восемьдесят шестом году под Киевом. Судьба так сложилась, что я в это время был снова в армии и на территории Киева. И помню, и участник некоторых событий киевских, когда впервые в жизни с Киева выезжали сотни тысяч людей. Это все было связано с тем, что многие не понимали, что происходило, а сотни тысяч людей, понимая, что происходит, вынуждены были участвовать в ликвидации, еще не понимая до конца последствия того, чем они занимаются.
По закінченні мітингу присутні поклали вінки та квіти до підніжжя пам'ятного знаку ліквідаторам та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Продовжився захід у Севастопольському центрі культури та мистецтв, під час якого ліквідаторів було нагороджено почесними грамотами. З часу тієї жахливої трагедії минуло вже чверть століття. І усі ці роки ми з глибокою повагою згадуємо працівників станції, пожежників, військових та цивільних, усіх, хто взяв на себе перший удар Чорнобиля. Багатьох з них, на жаль, вже немає з нами. В цей день ми вшановуємо подвиг героїв-чорнобильців, низько вклоняємося світлій пам'яті людей, які ціною свого власного життя врятували життя мільйонів.
І до флотського життя. У військово-морських силах Збройних сил України з дванадцятого по вісімнадцяте грудня проводився тиждень молодого воїна. Заходи відбувалися відповідно до рішення начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України, перспективного плану виховної та соціально-психологічної роботи на дві тисячі дванадцятий навчальний рік та з метою забезпечення процесу адаптації до умов військової служби і всебічного вивчення молодого поповнення, попередження правопорушень серед особового складу.
В рамках тижня молодого воїна командири кораблів і частин організовують зустрічі керівного складу з молодим поповненням, під час яких здійснюється вивчення військовослужбовцями історичного шляху корабля, усвідомлення їх завдань та призначення, інформування особового складу щодо існування телефонів довіри. Також молодих воїнів знайомлять з нормами речового, продовольчого та фінансового забезпечення, соціальними гарантіями військовослужбовців строкової служби, відпрацьовують теоретичні навички відповідно до напрямку займаної посади.
Еще, когда учился в школе, хотел попасть на флот. Потом после школы в лицее морском учился. И <laughs> выучился и пошел в военкомат. Там меня, мне сказали, что попаду в Севастополь на Донбасс. У меня тут опыт работы идет, потому что я еще учился на моториста. Попал в группу моторную. Хотелось бы выйти в море, чтобы была получше практика, чтобы все работало, не ломалось ничего.
Крім того, проводиться додаткове вивчення статтів статутів Збройних сил України, якими визначені загальні обов'язки військовослужбовців та їхні права, порядок звернення до старших начальників щодо вирішення службових та особистих питань, вивчення статей Кримінального кодексу України щодо відповідальності військовослужбовців за військові злочини, правил та заходів безпеки при виконанні службових обов'язків та в побуті.
Стаття сорок дев'ять Статуту внутрішньої служби Збройних сил України. Військовослужбовці повинні постійно бути зразком високої культури, скромності і витримки, берегти військову честь, захищати свою і поважати гідність інших людей.
Передбачено також спланувати та провести за рахунок резервного часу в системі гуманітарної підготовки з усіма категоріями військовослужбовців заняття про дружбу, військове братерство та наставництво. Проведення зазначених заходів полегшить адаптацію молодих матросів у військових колективах, зміцнить їх відносини з командирами підрозділів та молодшими командирами, співслужбовцями попередніх призовів.
Минулої середи у клубі штабу Військово-морських сил України відбулася четверта звітна виборча конференція профспілки Військово-морських сил України, на якій були підбиті підсумки роботи діяльності профспілкових організацій Національного флоту за п'ять минулих років та визначені завдання на майбутнє. На конференції побувала наша знімальна група.
На конференції зібралися представники двадцяти чотирьох профспілкових організацій флоту, військових частин та установ Севастопольського гарнізону. Очолював конференцію голова територіального комітету профспілки працівників військово-морських сил Збройних сил України Віктор Мельник, який у своєму виступі відзначив, що профспілковий комітет провів значну організаторську роботу, незважаючи на те, що цей період у військово-морських силах України був дуже непростий.
Цей період у нас зазначився, непрості умови були роботи. Вони пов'язані з тим, що йшло безперервне реформування Збройних сил країни, скорочувались посади, скорочувались військові частини. Це, безумовно, Давало свій відбиток на роботу профспілкових організацій. Але профспілкові організації, їх основна задача – це соціально-економічний захист працівників. Скільки могли, допомагали, щоб люди залишились на роботі, на якій посаді, будь-якій посаді, щоб не порушувалось трудове законодавство в плані звільнення, трудоустройства людей. І е, в цілому ми це все виконали. Але не всім можна допомогти, як скорочується вся військова частина, як тут можна допомогти людині? І тим не більш ми все-таки добивалися, щоб все було в рамках законодавства.
За словами голови профспілок флоту, останнім часом командири військових частин стали ставитися до профспілки більш толерантно, і це позитивно впливає на життя працівників військово-морських сил.
Ми профспілки якби допомагаємо, контролюємо, і для цього складаємо з командним составом, з командирами колективний договір на рік чи там на два, на три. І відповідно він заключає в себе всі питання трудопрацевлаштовства, питання соціального захисту і інші.
І хоча у профспілку військово-морських сил не входять військовослужбовці, її діяльність тісно пов'язана з військовими установами, де працюють члени профспілки флоту. Тому командування військово-морських сил України завжди приділяє велику увагу взаємодії з профспілковими організаціями Збройних сил України.
Ми разом вирішуємо питання щодо гарантованого забезпечення грошовим утриманням наших цивільних працівників. І в цей дуже важливий день хотілося б подякувати усім працівникам Військово-морських сил Збройних сил України за ту велику роботу, яку вони зробили у дві тисячі одинадцятому році. І завдяки також і їх роботі завдання, які були поставлені військово-морським силам на дві тисячі одинадцятий рік, виконані успішно.
Керівництво профспілки військово-морських сил Збройних сил України переконані, що профспілкові організації та члени профспілки у подальшому докладуть багато зусиль для виконання своїх статутних обов'язків і забезпечать високу бойову готовність військово-морських сил Збройних сил України.
І до міжнародного життя Збройних сил України. вісімнадцятого грудня на базі двадцять восьмої окремої механізованої бригади шостого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України, дислокованої на Одещині, відбулася урочиста церемонія зустрічі першої групи військовослужбовців зі складу п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону Збройних сил України п'ятнадцятої ротації. Українських миротворців, які протягом півроку виконували завдання у складі сил місії ООН у Ліберії, привітали з поверненням на батьківщину посадові особи Одеського гарнізону шостого та восьмого армійських корпусів, відповідних структурних підрозділів командування сухопутних військ, представники духовенства, органів місцевого самоврядування, рідні та близькі.
дев'ятнадцятого грудня увесь християнський люд відзначає День Святого Миколая. За повір'ям, цей святий приносить чемним діткам уночі під подушку подарунки. Слухняними і самостійними протягом року були і діти багатьох військовослужбовців. Адже за напруженим графіком військової служби батьків діти часто виявляють розуміння і самотужки роблять домашні завдання чи допомагають виконувати хатню роботу. Напередодні Дня Святого Миколая Чудотворця на території бази озброєння В М С України відбулось тематичне свято для дітей військовослужбовців цієї частини. На ньому побувала наша знімальна група.
Як зауважили представники керівництва військової частини, організація подібного свята стала для них доброю традицією.
Це свято дійсно тепле, родинне, затишне для дітлахів. Це подарунки для малюків, дітей, які очікують в цей святий день Святого Миколая, який зійде з небес, з добра нашого очі.
Отець Олексій Української православної церкви Севастопольського благочиння відслужив молебень святителю Миколаю Чудотворцю. Він помазав усіх присутніх єлеєм, маслом з італійського міста Барі, де зберігаються мощі цього Божого угодника.
Святитель Николай очень многим людям помогал. Он занимался делами милосердия. И в сегодняшний день также взрослые стараются помочь людям неимущим, посещают интернаты, посещают детей, тех, у которых нет родителей или больных детей. Мне бы хотелось прежде всего пожелать иметь ту крепкую веру, которую имел святитель Николай Чудотворец, имел, иметь те, те добродетели и, конечно же, прежде всего, иметь те добрые дела, которые имел этот великий святой угодник Божий.
Для дітей військовослужбовців Українського флоту військові та цивільні працівники бази озброєння Військово-морських сил України провели справжню святкову програму з танцями, співами та конкурсами. Їм розповіли про те, що Святого Миколая, архієпіскопа Мірлікійського, шанує весь християнський світ за його сильну віру, доброчесне життя і численні чудеса, які він виконує і досі. Маленькі севастопольці, у свою чергу, підготували вірші для свого покровителя.
Миколай спішить у гості. В чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес нема на світі, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, в найкращий день зими Миколай мандрує світом, в гості всі чекаємо ми.
Став єпископом признанним Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу кожен рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щороку, діти, нам щоразу Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Кожен із присутніх дітлахів отримав яскраві враження, гарний настрій і, звичайно, солодкий подарунок. Відродження та збереження народних православних традицій є дуже важливим для українського народу, адже тільки духовно багаті люди можуть виростити щасливе, впевнене у собі молоде покоління, готове захищати власну країну.
І до новин спорту. У Казахстані в місті Алмати з двадцять восьмого листопада по п'яте грудня проходив тридцять третій чемпіонат світу з армспорту. Змагання зібрали найбільшу кількість країн-учасниць, а також світову еліту армспорту. Це складає близько півтори тисячі атлетів. Збірна України на цих випробуваннях посіла третє загальнокомандне місце. У боротьбі за командну бронзу відрізнився і наш севастопольський спортсмен, матрос строкової служби комендатури забезпечення штабу командування В М С України Артем Тайнов. Далі у нашому репортажі.
Артем Тайнов приніс третій результат по набірних балах в загальнокомандний залік української збірної.
После Пушкаря Андрей — это звезда наша Украины вообще, это тяжеловес, который выигрывает всех и вся вообще в мире. И Рустам Бабаев, это тоже звезда, он является восемнадцатикратным чемпионом мира. Я после них принес, вот они, принес, они стали первые-первые в своих категориях.
На чемпіонаті світу спортсмен виступав в категорії до вісімдесяти кілограмів, маючи в суперниках двадцять вісім кращих світових армреслерів. За його коментарем, кожні наступні змагання відрізняються від попередніх якоюсь інтригою.
И все хотят посмотреть на это. Вот я э, должен был, в принципе, был фаворитом категории восемьдесят килограмм, но, увы, как-то так сложилось, случилось, что вот стал третьим руку на левую, на левую руку. Ну, на правую руку я сделал максимально, сколько я мог, я стал второй, потому что первое место это является это спортсмен из России, Хаджимурат Золоев. Он является заслуженным мастером спорта России, это десятикратный чемпион мира именно только на правую руку. Он не борется на левую руку, только борется на правую руку. И этим как бы он выиграет, потому что тренироваться, тренировать обе руки это намного сложнее, чем одну. Вот. Поэтому как бы он уникален этим. Ну что, буду на следующий год стараться выиграть его уже, пора сдвигать его.
До речі, займаючись з тринадцяти років, а виступаючи з п'ятнадцяти, Артем досягнув до сьогоднішнього дня серйозних результатів. Він є шестикратним чемпіоном світу, п'ятикратним чемпіоном Європи, тричі володар Кубку світу серед професіоналів і багатократний чемпіон України. Має звання заслужений майстер спорту України. Родом з Сімферополя, до призову в армію тренувався на спортивній базі Таврійського національного університету під керівництвом заслуженого тренера України Георгія Котариді. За словами спортсмена, потрапивши служити в штаб Військово-морських сил України в Севастополі, також мав можливість повноцінно тренуватися та провести підготовку до чемпіонату світу.
Я призывался четвёртого ноября в город Севастополь на срочную службу, попал в штаб военно-морских сил Украины. И там оказался такой человек, как Егор Николай Васильевич, это полковник, начальник физподготовки военно-морских сил Украины. Он мне сопутствовал в моих тренировках, благодаря нему, можно сказать, я выехал на чемпионат мира в Алмату.
И, и до сих пор мне помогает в моем тренировочном процессе.
За словами начальника фізичної підготовки та спорту Військово-морських сил України полковника Миколи Горника, наступні змагання, в яких належить брати участь спортсмену, відбудуться на початку лютого в Ялті. Це буде чемпіонат Криму з армспорту, перший відбірковий турнір майбутнього сезону для формування команди збірної України.
Нам вдалося спільно з Федерацією армспорту України сприяти виступу Артема на чемпіонаті світу, який пройшов в Казахстані, міста Алмати. Це приклад високої фізичної та спортивної майстерності, морально-вольових якостей. Незважаючи на те, що тільки новий навчальний рік розпочався, ми вже маємо високі спортивні досягнення. І я думаю, що в цілому це доповнює фізичну підготовку, доповнює бойовий дух і настрій всього потужного колективу Військово-морських сил Збройних сил України.
Як зазначив Микола Горник, командування Військово-морських сил України всіляко підтримує та надає посильну допомогу спортсменам-військовослужбовцям.
Даємо можливість займатися фізичною підготовкою, спортом у кожній військовій частині. Для цього є необхідна спортивна база, бажання командирів допомогти кожному військовослужбовцю, надати можливість займатися не тільки видами спорту, які культивуються в військово-морських силах, а й в Збройних силах України. Вони мають можливість приймати участь у змаганнях різного рівня.
Ми також вітаємо Артема Тайнова з високим результатом. Бажаємо йому абсолютної перемоги на наступному світовому чемпіонаті у вересні дві тисячі дванадцятого року. На цей раз армреслерів зустрічатиме яскравий Сан-Паулу в Бразилії.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Більш детально про події життя Збройних сил України дивіться на нашому сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Я ж з вами прощаюся. До зустрічі на телеканалі Бриз.